Ось така кількість ведмежого горіха є на даний момент. Як жартує мій сусід, що ми вже пограбували фабрику, яка виготовляє мітли. Дивіться, каже, нащо тобі стільки мітлів? Це і не мітли, це є ведмежий горіх. Зараз на прикладі однорічки і двохрічки покажу, для чого можна її використовувати і яку ви, які ведмежі краще обирати під які, як то кажуть, завдання. Почнемо з однорічки. Ведмежий горіх, однорічка. Це є суто на дорощування, висотою, як правило, від десяти сантиметрів і вище. Попадають меншенькі, більшенькі. Це є найменша партія і по висоті. Це є однорічка. Далі йде однорічка середня, це є суто на дорощування. Також висота даних саджанців в районі від сорока сантиметрів і вище. Хоча ми при-, приблизно так прикинули. Також йде на дорощування, хороша коренева система. Даний ведмежий горіх можна використовувати як на деревину, але вона буде рости дуже довго і повільно. Основне призначення даного, даної культури — це є підщепа на фундук. При, якщо щ-, прищепити фундук на, даний, на дану підщепу, він буде рости у вигляді дерева і має там свої переваги. Ось така хороша однорічка середня. Плюс наступна категорія — це є дуже хороша однорічка і чуть слабша двохрічка. Як правило, на таких підщепах ми вже робили щеплення на висоті двадцять сантиметрів, але да, з цього року плануємо досадити на ділянку і доростити рік часу і пізніше робити щеплення. На висоті двадцять сантиметрів товщина в районі від чотирьох до шести міліметрів. Цього достатньо, щоб робити щеплення, але, як то кажуть, низьке щеплення. І самі кращі — це є хороша двохрічка або трьохрічка. Е, дані підщепи мають висоту в районі метр і навіть більше. На таких підщепах можна робити щеплення в районі від сорока сантиметрів до вісімдесяти сантиметрів. Щоб робити на висоті метр і більше, треба мати трьохрічку або чотирьохрічку. Ось ці підуть у нас на зимове щеплення, будемо кидати їх у прикоп. Зв'язали їх по десять штук і будемо таким чином зберігати до зимового щеплення. В принципі, хто працює з даною культурою, знає, що основне не пересушити корінь. Після висадки обов'язково пролити. Маємо такий шикарний результат. Йдемо далі працювати. В наявності ще у нас буде слабша однорічка та середня однорічка. На дорощування ось таких і на щеплення продавати вже не будемо, залишаємо під свої потреби. Є певні, як то кажуть, проекти, які необхідно буде втілити в життя, так що залишаємо суто для себе, щоб пізніше не купувати. Так що, друзі, пишіть коментарі. Дякую, друзі, за увагу. До зустрічі.